В ефірі новини п'ятниці 19 липня, і сьогодні у випуску ви побачите, як мешканці Шосткинського району ставляться до скасування переходу на літній час. Вінтаж в інтер'єрі. В Глухові відкрилася нова виставка. Цукорок для прикордоння. Мешканці Середино-Буди зібрали кошти для закупівлі детектора дронів. У Шосткинському районі пропонують перейменувати 153 вулиці. Протягом минулої доби 18 липня росіяни нанесли три удари з різних видів озброєння по трьом населеним пунктам трьох громад Шосткинського району. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Північ». У Чуйківці Дружбівської громади зафіксували один вибух, ймовірно, від удару з міномета. В Сидорівці Есманської громади пролунав один вибух, ймовірно, від удару з дрона. На Чернацьке Середино-Будської громади окупанти, ймовірно, скинули невідомий вибуховий пристрій з безпілотника. Зафіксовано один вибух. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Востаннє восени цього року українці переведуть стрілки годинників під час переходу на зимовий час. Верховна Рада ухвалила відповідне рішення 16 липня. Що з цього приводу думають шосткинці, запитали наші кореспонденти.
Вже протягом кількох років в Україні обговорювали доцільність скасування переходу на літній або зимовий час. 16 липня Верховна Рада ухвалила в цілому закон про обчислення часу в Україні, тим самим скасувала перехід з літнього на зимовий час і навпаки. Відтак у цьому році, в останню неділю жовтня, українці востаннє переведуть стрілки годинників на зимовий час. І далі вже переведення на літній час із 2025 року і надалі не буде. Ми розбиралися в питанні і дізнавалися, що думають шосткинці про скасування такого переходу.
Я не хочу. Получается, утром будет сильно светло, а уже 8:30 будет темно летом.
Тож краще б залишили так, як було.
Конечно, да.
Ну, якщо чесно, то погано, тому що мені здається, що взимку буде дуже темно вранці і дуже пізно ввечері. Ти йдеш на навчання дуже темно і повертаєшся теж темно. Я думаю, що краще залишити як є зараз.
Дуже гарно, ну, тому що не потрібно буде переводити годинник. Та ну, коли ти переводиш годинник, це займає час якийсь, і тепер не потрібно буде це робити.
Набридло вже переводити кожного півроку годинники то вперед, то назад. Потрібно зважати саме на своє здоров'я. А для всієї країни, в принципі, великої, але не такої, як було раніше, коли це запроваджувалося, в принципі, рішення правильне.
Нормальний часовий пояс повертаємось, як було колись.
Років 40 тому назад.
Однак були й такі, хто проти того, що тепер не доведеться більше переводити стрілки годинників.
Я бы, чтоб уже не переводили потом. Так теплее всегда, потому что солнце раньше на час сходит. Поэтому.
Мені взагалі, якби не чіпали нікого. Не тоді, не зараз. Взагалі, хай би залишалося навіть те, що є. Вже як перейшли, так і перейшли. Не треба його назад вертати все. Але мене більше цікавить той факт, що все одно економії немає ніякої. Все одно у нас є проблеми в місті, є проблеми в країні, і треба зважати на це. Перехід, він впливає і на дітей, і на літніх людей, і на самих себе ми теж відчуваємо цей перехід. Тому я вважаю, що як би вони не старалися, все одно нам вигоди з цієї не буде ніякої.
Траплялися і такі люди, які ставляться до цього нейтрально. Вони вважають, зараз набагато важливіші інші питання.
Хай нам Бог помогает, чтобы во всем, чтобы все люди добрые были, хорошие, чтобы войны у нас не было. Господи, все, чтобы было хорошо.
Нагадаємо, зміна часу в Україні досі відбувалася двічі на рік. В останню неділю березня країна переходила на літній час, а кожної останньої неділі жовтня – на зимовий.
На днях у національному заповіднику Глухів представили виставку «Вінтаж в інтер'єрі». На полицях можна побачити речі з кераміки, фарфору, фаянсу та скла, що зберігалися господарями роками. Що там цікавого? Далі в сюжеті.
Наукова співробітниця Національного заповідника Глухів Людмила Артемова розповідає, що на виставці представили вінтажну колекцію. Вона охоплює період з 50-х до 90-х років минулого століття. Відвідувачі можуть побачити як посуд, так і декоративні вироби.
На виставці «Вінтаж в інтер'єрі» у Національному заповіднику Глухів представлені керамічні вироби, скульптурні композиції, декоративні вироби, малі скульптурні форми та різноманітний посуд. Всі предмети були виготовлені протягом 50-х, 60-х, 70-х, 80-х і навіть 90-х років минулого століття на різноманітних заводах, які знаходилися на території України. Це Київський фарфоровий завод, Опішнянський фарфоровий завод, Васильківський майоліковий завод, Полонський фарфоровий завод, Городницький фарфоровий завод, Сумський, ну і багато інших.
Ідея колекції зародилася несподівано, ділиться укладач виставки Олександр Маслюк. Все почалося з подарунка його тещі – скульптури закоханої пари.
Ідея Для створення виставки виникла, скажімо так, після того, як теща подарувала мені ось цю скульптуру. Тут парочка така у нас. Ну, я, любуючись, якби милуючись, захотілося мені створити, зібрати колекцію для того, щоб представити в нашому закладі, зробити ось таку експозиційну виставку керамічних фарфорових робіт.
Однак реалізація виставки потребувала чимало часу та зусиль. У реставратора Олександра вже була власна міні-колекція керамічних фарфорових робіт. Проте для повноцінної виставки потрібна була значно більша кількість експонатів.
Для збору це зразу ж розпочалось те, що перше, що я зробив, це взяв у руки телефон. Також мені в цьому допомагала дружина, також і теща. Збирали по знайомим, по друзям, по всім людям, яких ми знали. Да, всі відгукнулися. В багатьох людей на полицях стоять такі речі, пиляться, припадають пилом, але чекають свого часу. Ось вони і дочекали свого часу. Всі відгукнулись. І
Вінтажна виставка триватиме протягом місяця, тому всі охочі можуть прийти та на власні очі доторкнутися до минулого.
Це така тепла виставка з речами, які просякнуті спогадами. Речі також бралися в людей, які вже, скажімо так, прожили певний проміжок часу. І ці речі нагадують про якісь події, хтось там про кохання, хтось там про день народження. Ну, всі вони несуть тепло, віддають тепло.
У Шостці й надалі вимикають світло. Однак підприємці знаходять вихід із ситуації, поки цьому сприяє погода. Як пристосовується сфера обслуговування, дивіться далі.
Как там же темно. Я не знаю, как там света.
У шести громадах Шосткинського району пропонують перейменувати 153 вулиці. Про це стало відомо під час підсумкового засідання робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого при Сумській обласній військовій адміністрації. Топоніми пропонують перейменувати у Свеській громаді вулицю і провулок, по одній вулиці у Середино-Будській та Зноб-Новгородській громадах, у місті Шостка 45 вулиць та провулків, 56 топонімів у Шосткинській громаді, дві вулиці селища Есмань, 38 вулиць та провулків міста Глухів та 6 топонімів у Глухівській громаді.
Відтепер ліквідувати наслідки обстрілів жителям Середина-Буди стане безпечніше. Днями за 2,5 години мешканці прикордонного міста зібрали необхідну суму для закупівлі детектора дронів «Цукорок». Детальніше про це розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Всі добре знають, що наслідки російських обстрілів, частину, велику частину усунення наслідків ворожих обстрілів беруть на себе жителі Середина-Буда, самі мешканці гасять ці пожежі, які виникають. Була ситуація і не одна, коли під час гасіння тієї чи іншої пожежі чи усунення якогось наслідку прилітав знову дрон, скидав вибухівку, люди отримували поранення, великі, невеликі. Як? Чому? Тому що шум від пожежі не дає змогу і не давав змогу почути шум дрона ворожого. У містян з'явилася ідея зібрати кошти, щоб закупити детектор дронів. Це таке устройство, яке дозволяє, яке подає шум при наближенні у повітрі дрона. І ті, хто задіяні у гасінні пожежі, вони зразу можуть почути, що приближається ворожий дрон на це. Цю ініціативу, будемо так казати, виклали в соцмережі і буквально за 2,5 години була зібрана необхідна сума для закупівлі детектора дронів під назвою «Цукорок».
І наостанок про погоду. Вихідними погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 16 до плюс 21, вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів по Цельсію.